Говорити про вихід із криз. Тому що ми переживаємо не тільки особисті кризи, сімейні кризи, політичні кризи. Вітаю перших глядачів. І сьогодні я проведу вас по десяти етапах, і кожен зможе проаналізувати, на якому етапі кризи застряг. Тому що наше життя, якщо так чесно говорити, воно складається із криз. Оскільки я консультую жінок сорок плюс, і переважно це покоління Ікс, і ми люди, які пережили, напевно, найскладнішу таку першу кризу, що ми зрозуміли, що щось може бути не так, це у дев'яносто другому році, коли дев'яносто перший рік, коли розвалився Радянський Союз, і кожен з нас мав якісь плани, якісь цілі. Я, наприклад, за... якраз вийшла заміж, була вагітна, вступила до Київського, навчалася у Київському університеті, вже працювала, будувала кар'єру, і все розвалилося. І в той момент, звичайно, ніхто не думав, що це криза, ніхто не думав, як виходити з цієї кризи. Це була якби така катастрофа, і ніякого майбутнього, тим більше щасливого майбутнього, у ті моменти ніхто не бачив. І я хочу сказати, що те, що ми пережили у дев'яностих роках, воно, звичайно, наклало відбиток і на нас, як вже е, ста, трохи старших, да, як батьків, і на наших дітей. Тому що дуже часто своїм дітям ми говорили, нема грошей, дорого, мама не отримала зарплати, ми не можемо собі це дозволити. І таким чином сформували в них теж установку, що недостатньо, недостатньо ресурсів. І вже набагато пізніше я спостерігала вже за собою, коли почала більш-менш свідомо жити, я спостерігала за собою, що я часто себе зупиняю, це відголосок тої кризи, яка була перша, яка завдала такого удару нижче пояса, будемо говорити, і потрібно було ті установки і себе витягувати, і потім моя донька вже, звичайно, у дорослому віці, вона теж почала працювати над своїми установками і витягувати те, що мені заклали мої батьки, а ми заклали, а я заклала свої, своїй доньці. Тому в подальшому, коли вже відбувалися кризи, вони вже не були такі руйнівні.
Чому? Тому що ми були з одного боку підготовлені, ми розуміли, що життя – це кризи, і складається з криз, вони періодично приходять у наше життя. І сьогодні ми пройдемося по етапам криз, які, по етапам кризи, як ми туди потрапляємо. Наприклад, перший етап – це коли ми задоволені своїм життям. От, наприклад, я візьму трошечки пізнішу кризу, яка все ж таки мене привела до тієї точки, в яку я прийшла зараз. Це був дві тисячі чотирнадцятий рік, я, в принципі, була всім задоволена, престижна робота, посада, повага, донька вже доросла. Тобто життя нібито вдалося на той час. І що таке криза? Це криза, коли ламається те, що тобі подобається, і те, що ти створював. І от у дві тисячі чотирнадцятому році починається другий етап, коли нібито все добре, але виникає відчуття тривоги і апатія. Для мене це стало хвороба мами. Тому що, коли я почала розуміти, що з мамою відбуваються дивні речі, і спочатку я це списувала на вікові зміни, але чим далі ставало, тим гірше, і я розуміла, що щось не так. Про деменцію я ще тоді і не думала, і не вважала, що моя мама така розумна. Добрий, добрий вечір, пані Людмило. Що моя мама така розумна, ерудована, і вона дуже багато читала, що її загрожує деменція. Але з кожним роком це ставало помітніше, і врешті-решт я зрозуміла, що мама хвора, і в майбутньому їй потрібен буде догляд. І якщо я звільнюсь з роботи, щоб доглядати за мамою, я тоді ще й не думала, що можна це делегувати, тому що я ж була в ролі хорошої доньки. І я вже почала думати про чим я буду займатися. І тут починається третій етап. Коли я вам розповідаю про ці етапи, а ви зараз перебуваєте в якійсь кризі, або навіть ви можете бачити і криза, в якій перебуває наша країна, і є надія, от коли я готувала цей матеріал, є надія, що у нас буде все дуже добре. І от це третій етап, коли людина наважується на зміни. І я хочу сказати, що от на цьому третьому етапі через незнання і через ем, нерозуміння, як діяти в кризі свідомо, я застрягла на шість років.
Тому що в цьому, на цьому етапі я почала опановувати професію коуча, я вже почала практикувати, я вже почала робити ті дії, на які я б ніколи не наважилася б. Наприклад, делегувати догляд за мамою іншим людям, тобто наймати доглядальницю для мами. І я почала думати, що, в принципі, я б хотіла б звільнитися, але ще я не була морально до цього готова. Морально і в певному мірі, хочу сказати, і матеріально, тому що я працювала і я розуміла, що догляд мами потребує витрат, і чи буде мені нова практика приносити прибуток, чи не буде, а тут все ж таки стабільна зарплата. І от тому я от трималася за цю стабільність. І я думаю, що багато хто тримається за цю стабільність, тому що ми і до кризи ставимося так, що це нібито вибиває нас із стабільності. А стабільності, хай навіть і було і погано, але все зрозуміло. А от вже нове, і ти не знаєш, що там буде. І це ж нове, ти не знаєш, як ти поведеш себе, ти не знаєш, чи ти це витримаєш, і ти не знаєш, ми ж хочемо подивитися, що буде там далі, а насправді треба просто дойти до найближчого кута, повернути, подивитися, потім ще до одного кута, ще до якоїсь повороту зайти, туди подивитися. І таким чином дивитися в найближче майбутнє. Добрий вечір, вітаю вас, пані Тетяна. І от цей період е, наважуватись на змін в мене затягнувся на шість років. І що я хочу сказати, що на четвертий, на четвертому етапі, коли ми вже наважились на ці зміни, стає ще гірше. В дві тисячі двадцятому році, коли почався карантин, я як журналістка не була жодного дня на карантині, я працювала, це для нас якби була робота. Я, я, я не була на карантині, ми не сиділи вдома, ми працювали, газета виходила щотижня, газета виходила, у нас вже був сайт, щотиж... щодня виходили новини, ми працювали. Але знайти помічницю я не могла, тому що всі боялися йти до мене працювати додому. І я розуміла, що це дуже складна ситуація, якщо я захворію, і я не виключала, що може бути будь-який, будь-як закінчитись хвороба, тому що я ж працювала, я була завжди в епіцентрі, в якихось подіях, я, якби, я розуміла, що ну, мама якби залишиться сама.
І от в дві тисячі двадцятому році це був до тої епідемії додалися ще особисті сімейні кризи, тому що от в мене внучка захворіла, донька розлучалася з чоловіком. Було надзвичайно складно, дуже складно було. Я як згадую ті події, мені ще зараз такий, знаєте, самотній, самотня мураха пробігає по спині, тому якби було дійсно складно. Але ми маємо розуміти, що це один із етапів кризи, що буде ще гірше. Це четвертий етап. Відмічайте, можливо, хтось себе е, знайшов, що він перебуває на четвертому етапі. От ви пишіть, на якому ви етапі. От буде, буде цікаво нам е, дійти до десятого етапу, і з'явиться надія, що врешті-решт все, все налагоджується. І от п'ятий етап, п'ятий етап – це обнулення, це повне спустошення і прийняття. І, напевно, от вже в двадцятих роках, коли мама вже майже не ходила, вже нікого не взнавала, я зрозуміла, що потрібно прийняти цю ситуацію. І я хочу сказати, що коли мами деменція розвивалася протягом восьми років, у мене було дуже багато планів. У мене був план А, план Б, план С. І от кожен раз я якби була підготовлена, що в мене є якийсь план, і він спрацьовував. І е, шостий етап – це поступово наповнюєшся новим. І от вже з двадцять першого року я почала вивчати системи. Я зрозуміла свої факапи, чому вони відбуваються, тому що я у всіх системах порушую. Я з мамою, перше, що я хочу сказати, що я з мамою не на своєму місці, що до цього я дуже довго прощала батька. Не знаю, що я йому хотіла пробачити, свої якісь дитячі фантазії, розумієте? І от коли я вже опанувала систему, дійсно життя почало налагоджуватись. Принаймні ти починаєш розуміти причинно-наслідковий зв'язок. Тому що коли ти в кризі, ти не бачиш. В коучингові, в коучингу є така техніка, коли ти дивишся на проблему, піднявшись трошки вверх. От я клієнта піднімаю, щоб він подивився над проблемою. І коли ми знаходимося над проблемою, а не в самій проблемі на сто відсотків завантаженні в неї, ми можемо побачити ще якийсь вихід. Тому що тоді ти в глухому куті, ти не розумієш, куди тобі рухатись. І от саме завдяки системному методу мені вдалося життя розкласти на полички і поступово починати виконувати правильно свої ролі. І я зрозуміла, що найголовніша моя помилка, яку я допустила ще У двадцять років це те, що я стала для мами партнером, а потім мамою. І на свої базові ролі жінки, дружини, мами навіть, я найменше звертала уваги. І що я потрібно мені було зробити, це, звичайно, почати опановувати свої ролі базові по-новому і вже правильно. Ідемо на сьомий етап. Сьомий етап ми робимо дії, щоб стало краще. І от коли я вже стала виконувати свої ролі правильно, і з мамою, як донька, і з чоловіком, з дітьми, в мене змінилося життя. Тому що я була дуже виснажена емоційно, морально, я трималася на своєму ентузіазмі. А от вже коли я стала на своє місце, я відчула, що це таке енергія. І дійсно цієї енергії вистачає на всіх. І восьмий етап – це отримання нового результату. І новий результат дійсно відбувся. У нас і стосунки з чоловіком покращились, і хочу сказати, що і сепарація з донькою почала проходити більш-менш зрозуміло для мене, що це нормально, коли донька віддаляється і будує свої стосунки. Відмічайте, де ви зараз, на якому етапі ви зараз перебуваєте. І дев'ятий етап – це формування своєї ідентичності. Тобто у двадцять першому році я вже звільняюся з роботи, я вже перестаю бути редактором газети. Вітаю, пані Галина. Я перестаю бути редактором газети, я стаю вже коучем. Я професійно почала діяти. Спочатку, вже з двадцять першого, з двадцять другого року, з листопада місяця, я активно консультую жінок. І дуже багато я марафонів проводила, чек-листів у мене багато, індивідуальної роботи багато. І от вже в цьому році я свою діяльність оформила як підприємця офіційно. Тобто на десятому етапі знову стає добре. Тобто світло наприкінці тунелю обов'язково є. І потрібно пройти всі ці десять етапів. І ви бачите, якщо навіть поспостерігати за кризою, яку ми переж-, яку переживає країна, ви бачите, де ми зараз перебуваємо.
Нам ще залишилося небагато етапів, основне, і все буде добре. Це, як кажуть, у нас є дві новини, одна добра, одна погана. Тобто добра новина у тому, що, пройшовши всі ці етапи, знову стає добре. І погана новина у тому, що кризи періодично повторюються. Тобто, коли нам добре, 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 знову виникає якась тривога, знову виникає якесь незадоволення, і знову ти розумієш, що попереду тебе чекає криза. І коли ти вже усвідомлюєш, які етапи потрібно пройти, щоб не так, як я застряла на третьому етапі на шість років, а швидше йти. Просто розуміти, що от зараз такий етап, зараз такий, що мені треба зробити на цьому етапі, що мені треба зробити на цьому етапі, що мені потрібно зробити на цьому етапі. І що я хочу сказати, що кризи, звичайно, вони відбуваються, бувають неочікувано, без нашого, якби, схвалення, просто відбувається, наприклад, там сімейні кризи, можливо, чоловік стає причиною цієї кризи, можливо, між дітьми, криза з дітьми відбувається в стосунках. І коли ще додаються зовнішні кризи, от з двадцятого року, да, то, звичайно, звичайно, їх важче проходити з одного боку, коли ти не усвідомлюєш, що ти не можеш вплинути на зовнішню кризу, але внутрішній кризі ти можеш е, діяти. Як кажуть, коли ти попав в пекло, не зупиняйся, іди. І я хочу ще сказати, що у кожного з нас ще є внутрішні завдання, які ми вирішуємо щороку, наприклад. От нещодавно у мене було день народження двадцятого лютого, і для мене Новий рік починається у день народження. І я поставила для себе от точку росту, це, звичайно, в цьому році сфокусуватися на своєму внутрішньому стані. Я багато про це говорю, і хто у мене в роботі є, так, чи на курсах, чи в особистій роботі, ми дуже багато говоримо про внутрішній стан. І на консультації я можу спитати, ну, як мінімум десять разів клієнтку, як вона себе почуває. І наголошую, що звертайте увагу на свої емоції, звертайте увагу, що ви почуваєте, і головне, як ви хочете себе почувати. Тому що нас не вчили керувати своїм внутрішнім станом. І у дві тисячі двадцять четвертому році я хочу найбільше уваги звернути саме на свій внутрішній стан. Тому, якщо я відчуваю якусь негативну емоцію, я завжди хочу знайти її, коли я вперше відчула, чим це було викликано, розібратися. От я хочу сказати, що дуже часто я поверталася до такого дитячого спогаду шкільного, і Я таки звернулася до тої події дуже серйозно, я прописала десять бонусів, що мені та ситуація дала, і, звичайно, мене, як то мовиться, попустило. Тому визначте для себе, щоб жити свідомо дві тисячі двадцять четвертий рік, якщо ми вже з вами створили таке наше поле, визначіть для себе, а який, який рік цей для вас буде? Знаєте, як є там рік кіно, рік е, дружби чи ще чогось. От ви визначіть для себе, який рік ви хочете, щоб в дві тисячі двадцять четвертому для вас став який найкращий результат. Можете написати, задекларувати, дуже добре декларувати. Я не знаю, як це працює, навіть коли ми робимо колесо балансу, ми його зробили і забули. Але потім, коли ми до нього повертаємося, ми бачимо, що дійсно все на цьому колесі покращилось. І тому, що важливо в особистому розвитку, так, це важливо, що ми не беремо одну систему і все, на ній фокусуємося, хоча це теж працює. Але ми хочемо, щоб було життя збалансоване, щоб і були стосунки, щоб було здоров'я, щоб і бізнес там чи е, професій, професійна сфера розвивалась. Тому, коли ми працюємо над постановкою цілі, то, звичайно, беремо у цих трьох сферах: здоров'я, гроші і стосунки. Найголовніші сфери. І що я ще хочу сьогодні зауважити, що для того, щоб життя було дійсно таке збалансоване, не було внутрішньої кризи, не було якогось внутрішнього конфлікту, тому що дуже часто ми не усвідомлюємо, від чого відбувається цей конфлікт. Є, наприклад, у нас і жіноча частина, і чоловіча частина. Жіноча частина відповідає за задоволення, за радість, за внутрішній стан. А чоловіча частина відповідає за досягнення, за результат, за успіх. І тому от зараз давайте ми з вами проведемо таку міні-діагностику, тому що я хочу, щоб мій прямий ефір був не тільки цікава інформація, але і, що, і щось я сіяла, і вам допомагали допомогти змінити ваше життя, жити свідомо, тому що лише наша, наша така свідома позиція допоможе нам дійсно жити тим життям, яким ми хочемо. Звичайно, я хочу сказати, що у мене є моє наставництво, таке глибоке наставництво. Я довго думала, як його назвати, і от мені сподобався, сподобалася така назва «Внутрішній код». Тому що дійсно ми підбираємося до того, до тої внутрішньої глибини, щоб змінити отой код. У нас його закодували якимось чином, і код нам не сказали. І от ми вже як свідомі дорослі жінки, ми починаємо цей внутрішній код переписувати.
Тому там теж є дуже глибока робота і з батьками, і з родом, і з емоціями, і з установками, і з планами, і з бажаннями, і з страхами. Хто вже наважиться на таку, звичайно, це дорога робота. Не буду приховувати, це дорога робота, тому що результати дійсно дуже хороші. Тому хто вже хоче так глибинно пропрацювати, то, звичайно, можете писати мені в особисті, ми домовимося про зустріч і більш детальніше обговоримо всі умови співпраці. Тому, якщо ми говоримо про діагностику, то від одного до десяти, наскільки ви задовол... наскільки ви в житті отримуєте задоволення? От жіноча частина, наскільки у вас якби пропрацьована, щоб розуміти, на що краще звернути увагу. Напишіть цифру від одного до десяти, наскільки ви отримуєте задоволення від життя, радість, внутрішній стан. Сім. Жіноча частина на сім. Це прекрасно. Коли я робила, наприклад, в мене от жіноча була на шість. Чотири. Пишіть, пишіть. Жіноча відповідає за наше насолодження життям. Жіноча частина відповідає за насолодження життям, чоловіча за успіх, за результативність. П'ять. Прекрасно, прекрасно. А тепер е, так само від одного до десяти напишіть, наскільки ви задоволені своїми результатами, які ви досягаєте, успіхом, професіоналізм, в професійній сфері, самореалізацією. Якщо говорити, жіноча частина – це мама, а чоловіча частина – це тато. У мене, наприклад, на чотири. Да? І от я на, на сьогодні своїм, якби, своєю результативністю задоволена на чотири. І тому я якби е, сфокусувалася і на жіночій частині – це керувати внутрішнім станом, а от е, більш бути продуктивною, більш планувати і дотримуватись графіку на кожен день, це якби це в мене теж у планах. Тому наскільки ви задоволені своєю чоловічою частиною від одного до десяти?
На два. От бачите, якщо жіночою ви були задоволені на п'ять, то чоловічою на два. Тобто, щоб не було цього перекосу, то важливо якби сфокусуватися на досягненнях, на, на, на результатах. Ви якби можете проаналізувати, де що ще потрібно підтягнути. Якби не грошова частина, було, було б краще, так як багато задоволень залежить від фінансової стабільності жіночої. Ви знаєте, пані Тетяна, я вже говорила про це, коли ми перекладаємо все на гроші, ми, чоловіча на чотири, ми говоримо про те, що це, знову ж, як у, у дитинстві, хтось винний, та? Там батьки винні чи ще, ще щось. Тому е, питання якби не перекладати на гроші, а як, як, як заробити гроші, якщо так потрібно. А що мені потрібно зробити, щоб покращити, так, матеріальне становище? Чи що я можу зробити, щоб покращити свій внутрішній стан тими ресурсами, які на сьогодні у мене є. Тому що якби ми перекладаємо на гроші, то це якби не, не, не дуже по-дорослому. Я теж так вважала, допоки от дійсно мій наставник сказала, що коли ми перекладаємо відповідальність на гроші, ми займаємо таку дитячу позицію, що хтось винний. От в даному випадку гроші винні, що їх немає. І от якщо ви навіть не написали, а проаналізували для себе, і ви бачите, куди спрямувати більше фокус вашої уваги. І що я хочу сказати, от на вихідних я гостювала у доньки, гралася з внуками, і внучка моя мене вже вчила грати комп'ютерні ігри, онлайн-ігри. Я хочу вас так трошечки мотивувати на, на завершення нашого, нашої зустрічі. Вона вчила, вона вже там вчила мене грати в ігру з котом, і вона на восьмому рівні. І що я хочу сказати? Що на восьмому рівні у кота якби більший потенціал. У нього життя довше, він вище пригає там, у нього більші бонуси, але у нього, звичайно, більші випробовування, чим на першому рівні.
Тому що нам, як здається, як ми цю кризу подолаємо, то вже там, ну, почнеться вже все добре, все стабільно, і вже ніяких перешкод, ніяких випробовувань не буде. Це просто як в комп'ютерній ігрі. Вищий рівень, я більш сильніша, більш потужніша і більше випробовування. Але я сильніша і з цими перешкодами я справлюсь. Тому, якби підсумовуючи все сказане, що з кожної кризи ми виходимо сильніші, мужніші, розумніші, потужніші. І ми розуміємо, що без криз не буває, без випробовувань не буває, але саме завдяки цьому я росту. От сьогодні у нас був такий прямий ефір. Ми говорили про десять етапів кризи. Перший – це задоволення життям, другий – все добре, але виникла, виникає тривога, апатія. Третє – наважуюсь на зміни, четверте – стає ще гірше, п'яте – спустошення і прийняття, шосте – поступово наповнюєшся новим, сьоме – дії, що, дію, щоб стало краще, восьме – отримання нового результату, дев'яте – формування нової ідентичності і десяте – знову добре.